Шостий Вселенський собор було скликано у шістсот вісімдесятому році в місті Константинополі за імператора Константина Погоната. У соборі брали участь сто сімдесят єпископів. Собор було скликано проти лжевчення єретиків, монофелітів, які хоча й визнавали в Ісусі Христі дві природи, божественну і людську, але одну лише божественну волю. Після П'ятого Вселенського собору заворушення, вчинені монофелітами, тривали і загрожували Грецькій імперії великою небезпекою. Імператор Іраклій, бажаючи примирення, вирішив схилити православних до поступок монофелітам і силою своєї влади звелів визнавати в Ісусі Христі одну волю при двох природах. Захисниками істинного вчення церкви стали Софроній, патріарх Єрусалимський, і константинопольський монах Максим Ісповідник, якому за твердість віри вирізали язика і відітнули руку. Шостий Вселенський собор засудив і заперечив єресь монофелітів і визначив визнавати в Ісусі Христі дві природи – божественну і людську. І по цих двох природах дві волі, але так, що людська воля у Христі не противиться, а покоряється Його волі божественній. Варте уваги, що на цьому собору було відлучено з іншими єретиками і римського папу Гонорія, який визнав вчення про єдиноволю православним. Постанови собору підписали і римські легати, пресвітери Феодор, Георгій і діакон Іоанн. Це доказує, що вища влада в церкві належить Вселенському собору, а не папі римському. Через одинадцять років собор знов відкрив засідання в царських палатах, званих Трульськими, для вирішення питань, які в основному відносилися до церковного благочиння. У цьому відношенні він доповнив п'ятий і шостий Вселенські собори, тому й називається П'ятошостим. Собор затвердив правила, якими церква мала керуватися, а саме вісімдесят п'ять правил святих апостолів, правила шести вселенських і семи помісних соборів та правила тринадцяти отців церкви. Ці правила згодом були доповнені правилами Сьомого Вселенського собору і ще двох помісних соборів і склали так званий номоканон, слов'янською кормча книга, яка і є основою для церковного управління Православної церкви. На цьому соборі були засуджені деякі нововведення Римської церкви, які не узгоджувалися з духом постанов Церкви Вселенської, а саме примушування до безшлюбності священиків і дияконів, строгі пости в суботи, Великого посту і зображення Христа у вигляді агнця, ягняти.